Чемпіонське звання підопічні Володимира Холопова забезпечили собі вже після першої домашньої перемоги над запорізьким «Авіастаром» шістдесят дев'ять п'ятдесят сім. Але створити собі більш-менш комфортну перевагу вони змогли лише після великої перерви. До того на майданчику точилася рівна гра. Найрезультативнішим у складі мавп став Ілля Коротков – чотирнадцять очок. Дабл-дабл в активі Віталія Близнюка – тринадцять очок та одинадцять підбирань. Стільки ж пунктів здобув і Сергій М'якінін. Наступного дня черкащани в напруженій боротьбі здолали суперників з рахунком сімдесят дев'ять сімдесят чотири. Перша чверть виявилася для них просто провальною – тринадцять двадцять сім. До великої перерви господарі майже ліквідували відставання, а вирішальною стала остання чверть, яку мавпи виграли шестиочковою різницею. Павло Цьопич набрав дев'ятнадцять очок, Максим Шепіль – сімнадцять, Михайло Насенік – чотирнадцять. Підтримали старших партнерів і юні баскетболісти черкаських мавп дев'яносто шість, тренер Максим Міхельсон. Вони стали переможцями Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у своїй віковій категорії, перемігши у фіналі «Хімік дев'яносто шість» із Южного шістдесят п'ять шістдесят чотири. Черкащанин Олександр Кобець визнаний ем ві пі турніру, а його партнер по команді Максим Мірошниченко – найкращим захисником. До речі, з шостого по восьме травня друга команда черкаських мавп у Севастополі у фінальному турнірі позмагається за медалі чемпіонату у першій лізі. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.